Національний телемарафон «Єдині новини» повертається в прямий ефір. І в нас в студії працює Руслан Шаріпов, я Марічка Падалка. І вже будемо вітати гостей. Говоримо далі про спорт для ветеранів. Вже післязавтра відбудуться фінальні змагання стронгменів Strong Spirit Day. Організатори заявляють про них як про перші ветеранські міжнародні змагання, які прийматиме в такій категорії Україна. Мета важлива – об'єднати і підтримати тіло і дух українських ветеранів. Ми вітаємо в нашій студії Сергія Конюшка, чемпіона та рекордсмена світу зі стронгмену та президента Федерації стронгмену України, і Олександра Лашина, чемпіона та рекордсмена світу зі стронгмену, віце-президента Федерації. Друзі, вітаємо вас знову в цій студії. Отже, від регіональних змагань і регіональних осередків у містах до тепер великого міжнародного івенту. Як швидко вдалося пройти цей шлях?
Я, якщо можна, пані Марічка, уточню. Не перше змагання, в яких приймає участь Україна, а перші міжнародні змагання, які започатковує Україна І в себе, і в міжнародній спільноті.
Які приймає в себе Україна.
Тобто 14 вересня в цю суботу відбудеться національний відбір. Зареєстровано понад 170 ветеранів у нас, які змагались протягом сезону. І це буде національний відбір, підсумками якого стане відбір 50 учасників, які будуть представляти Україну через місяць, 11 жовтня, в Мадриді буде якраз ці змагання Strong Spirit Games, які пройдуть в рамках фестивалю Arnold Classic, і наші ветерани будуть змагатися з ветеранами інших країн. І ось визначною ключовою метою і меседжем є те, що саме ці змагання Strong Spirit Games організовує Україна. Тобто Україна запрошує ветеранів з країн НАТО.
Тобто, фактично є, от ми знаємо, є такі змагання, як Invictus Games, а це, ну, фактично такий новий конкурент народжується для Invictus Games на міжнародній арені.
Так. Абсолютно, абсолютно. Під егідою України.
Круто.
Ми, пам'ятаєте, кілька місяців тому розповідали, власне, коли відбувалися регіональні змагання, закликали ветеранів знаходити ваші осередки, приходити. Наскільки це взагалі мало відгук і наскільки швидко люди після війни долають цей шлях, от встати, прийти до вас і почати займатися спортом?
Ну, з кожними змаганнями в нас додаються ветерани, тому що працює сарафанне таке радіо.
А ми думали, що телемарафон працює.
Телемарафон теж працює, да, теж працює і гарно працює. Хлопці та дівчата бачать, що робить Федерація стронгмену України, що проводяться регіональні змагання, дуже такі потужні по всій нашій країні. І міжнародний проект – це дуже гарна річ, тому що це буде повний цикл від регіональних змагань, національний відбір і міжнародні змагання. І кожен ветеран вже буде мати мету тренуватись весь рік, готуватись до національного відбору і потім їхати в Мадрид на змагання і представляти Україну на цих змаганнях.
От дивіться, ми з вами мали зустріч в цій же студії приблизно місяць тому, і тоді
Серпні, мені здається, так?
відбувалися змагання під вашою егідою такого регіонального масштабу. Якщо мені не зраджує пам'ять, мова йшла тоді про регіональні змагання в Черкасах.
Так.
І яка особливість? От ви зараз по регіонах організували змагання, наступний етап — національний відбір. Яка особливість ну, цих регіональних змагань? Що ви помічаєте від регіону до регіону? Яка залученість ветеранів? З якими історіями приходять? Що найчастіше говорять? Який відгук після цих регіональних змагань? Чи досягаєте ви того ефекту, якого ви хочете досягти?
Скажімо Так, ми досягаємо ефекту, і нас це дуже тішить. Що ми можемо сказати? Що від змагання до змагання в нас збільшується кількість учасників. Тішить те, що йдуть паралельні процеси формування осередків і команд в регіонах. Ну, є Київ, згуртувався, там когорта ветеранів, спортсменів, Чернігів, Кривий Ріг, Рівне і так далі. Тобто їх вже більше 10 осередків, Полтава, які гуртуються навколо місцевих лідерів спортсменів, і вже там по 10-20 хлопців і дівчат в кожному осередку, в кожному регіоні вони постійно тренуються і постійно приїжджають на змагання. І це дійсно важливий елемент, тому що якраз на місцях іде паралельна горизонтальна робота, і там з'являються свої місцеві лідери, які на себе забирають частину нашої роботи, але тим самим заохочують більше ветеранів до спорту, фізичної активності. Це один процес. Другий позитивний процес – те, що в будь-якому місці, де ми організовуємо чи плануємо організовувати змагання, є, ну, майже всецільне розуміння від всіх стейкхолдерів цього процесу: місцевої влади, державної влади, підприємців. Ну, тобто навколо спорту ветеранів і цих заходів є консенсус. Ми також робили в цьому році, ну, такий проєкт, тобто за день до змагань ми проводили ще й регіональні спортивно-ветеранські форуми, де збирали, знову ж таки, представників влади, спортивної громадськості, ветеранської громадськості, бізнесу. І всюди в нас є консенсус, розуміння, і завдяки цим змаганням, проявам і цим форумам об'єднання зусиль стейкхолдерів, потім, знову ж таки, започатковуються осередки і починає вирувати життя і насичується ветеранами, тобто робота йде. І також третій позитивний, дуже позитивний аспект, що в кожному змаганні приймають в регіональних змаганнях нові ветерани саме з цього області, з цього міста. І в цьому, по суті, наша ідея і мета, що ми приїжджаємо, полегшуємо логістику для ветерана, для того, щоб він спробував себе в адаптивних видах спорту. І відгуки у нас, ну, дуже позитивні, шалені. Багато хто захоплюється. Ну, тобто, по співвідношенню, треба сказати, 40 – це сталий контингент, 60 – це контингент, який новоприбулий. І з новоприбулого контингенту, як мінімум, 70% залишається і потім починає цю активну фізкультурно-спортивну діяльність. Це дуже добре. Я, якщо можна, <laughs> скажу, от ми своїм KPI, тобто критерієм ефективності, ставимо 1% від загальної кількості ветеранів, які будуть залучені в спорт.
Так,
Це реалістично.
Да.
Ну, то хотілося б, звичайно, нам розказати, щоб всі тренувалися, але ми розуміємо, реалістично це 1%. Якщо на загал взяти мільйон у нас нашого війська, це 10 тисяч учасників, 10 тисяч – це ж велика сума, ну, велика кількість. Але в чому позитивний момент цих проактивних ветеранів, які займаються фізичною культурою і спортом? Вони активні, позитивні і є лідерами думок серед своєї спільноти. Тобто завдяки соцмережам, завдяки ЗМІ, коли ми популяризуємо таких самих ветеранів, які займаються спортом, то вони в своїй орбіті уваги утримують ще 20-30% менш активних ветеранів, і вони, ці ветерани, нехай вони нерегулярно тренуються, але вони спостерігають, вони бачать, що є мета, є можливості для ветеранів для того, щоб прогресувати і далі жити повноцінне життя, навіть не враховуючи на ампутації, травми і поранення. І це дуже важливий ефект для держави.
Ви використали слово про адаптивні види спорту, адаптивний спорт. А хто вам допомагає, ну, такий новий напрямок, як стронгмен, адаптувати, зокрема для людей з інвалідністю? Чи ви долучаєте реабілітологів, лікарів, спортсменів, щоб не тільки не допомогти, не лише допомогти людям стати спортивними і сильнішими, але ще й не нашкодити, особливо якщо люди мають інвалідність?
Ну, перевагою нашої організації є те, що ми дійсно гарні фахівці і глибокі фахівці галузі фізичної культури і спорту. У нас у всіх фахова освіта, багаторічний, десятирічний досвід як організації змагань, так і виступів, і тренерської діяльності. Тобто у нас в усіх осередках, в усіх областях є купа наших друзів, знайомих і колег-фахівців цього спектру серед тренерів, реабілітологів, психологів, все решта. Тобто у нас з цим нашій організації значно легше працювати, тому, звичайно, що ми долучаємо і зазначених спеціалістів в тому числі.
Олександре, дивлячись на вас з Сергієм, розумію, що не кожен за своїми характеристиками та ветеран може стати стронгменом. Який вхідний квиток?
Ну, в нас стронгмен, ми так називаємо.
Вам знижка.
<laughs> Ми називаємо стронгмен, тому що в нас немає на сьогодні там варіантів наших ветеранів відшкодовувати їм там дорогу, поселення там, і так далі. Тому ми формуємо там навколо стронгмену їх. Федерації нашої там є там деякі правила, які ми там вписали. Але ми все ж таки хочемо зареєструвати офіційно вид спорту ветеранів війни. І тоді вже вони не будуть стронгменами. Тому що, ну, все ж таки ветеран, ампутант, стронгмен, ну, воно так трохи ріже вуха. Да.
Я мав на увазі от саме фізичну форму.
А фізичну форму в нас дуже легкий поріг входу в наших змаганнях, в наших тренуваннях. Ми тому і вибрали там ті там види спорту, там тот же аербайк, концепт, гребний тренажер, жим лежачи 60 кілограмів. Це не дуже важка вага, і кожен може її там аби раз пожати. Це гірі, підйом гір там 16, 24, це все, в принципі, дуже легко робити. І для того ми зробили такий легкий поріг входу, щоб всі ветерани, всі охочі могли прийняти участь в наших тренуваннях, в наших змаганнях і проявити себе.
А за вашими спостереженнями, хто охочіше зараз іде в спорт? А свіжі ветерани чи ті, хто давно з різних причин демобілізувався?
Просто свіжих більше. Ну, по кількості свіжих більше.
Да, є хлопці, які з АТО ще, ну, да, свіжих.
Так. Проблема насправді також велика. <clears throat> Ми завжди кажемо, що радимо всім нашим можновладцям хоча б раз в місяць заїжджати в військові шпиталі для того, щоб трошки вирівняти свою свідомість і зрозуміти, якою ціною дається оборона країни. Проблематика в тому, що насправді, коли травматичні ампутації, часто бувають вони дуже ускладнені, і хлопці місяцями лежать в лікарнях, тому що їм поступово борються лікарі за кінцівки, але поступово їм проводять реампутації. Тому вони 8 місяців, рік можуть лежати в одній лікарняній палаті. Звичайно, що психологічний стан такого бійця не дуже. І от, чесно кажучи, спорт один із найкращих і найефективніших варіантів, як трошки вирівняти цей ментальний стан нашого бійця. І, власне, ну, це продовжуючи питання, що учасників у нас могло би бути ще значно більше, але велика кількість їх досі проходить лікування. Тобто ми працюємо з контингентом тих ветеранів, які вже пройшли лікування, пройшли фізичну реабілітацію у відповідних лікувальних закладах, і вже вони, ну, виписані з закладів, медичних закладів. І вже ми їх тоді хантимо і, в принципі, залучаємо до спортивних змагань. Тобто у нас, в принципі, більше як ментальне реабілітація і ресоціалізація засобами спорту.
Ви так говорите про шпиталі, і слово «хантелі» ви використали якби в пошуку тих людей, які будуть займатися спортом. Можливо, ви самі по шпиталях ходите і розповідаєте про можливості, які з'являються після того, як людина вже опиняється вдома.
Так, ми ходимо по шпиталях і перед кожними змаганнями, куди ми там не приїжджаємо, ми там з Василем Вірастюком йдемо по шпиталях, спілкуємося з хлопцями, запрошуємо хлопців, там домовляємось, щоб їх там відпустили к нам на змагання, хоча б там підтримати побратимів, а деякі там хлопці і спробують себе і вже виступають. Плюс ми проводимо тренування в Києві два рази на тиждень, вівторок і четвер на базі К2. 18:00 ми тренуємо ветеранів. Всі охочі ветерани можуть приходити до нас і тренуватись. Плюс до цього ми їздимо по шпиталях, возимо наш інвентар, аербайк, концепт, жимову лавку, знайомимо хлопців з видами спорту адаптивними, вони можуть спробувати. Плюс спілкуємося з хлопцями, підтримуємо їх. І от у нас так Міша Сєвєр долучився так і дуже потужно зараз приймає участь.
Це ветеран з двома високими ампутаціями.
Так, да.
Так?
Михайло Дроботенко, ну, тобто також позитивний такий приклад. Тобто ми приїхали в шпитальну, в Оболонську лікарню, трошки презентували. Потім він прийняв участь у Києві, в змаганнях в Києві «Незламний». Йому так непогано зайшло. І він якраз 2 роки протренувався, поїхав в Мадрид, встановив рекорд світу, ну, спільно з хлопцями. І зараз, ну, тобто, це якраз той приклад соціального росту. Він зараз став радником мера Кропивницького і також активно очолює і розвиває цей осередок ветеранського спорту в Кропивницькому, в своєму рідному місті.
Ну, а і коли ота межа, коли ветеран, виписавшись зі шпиталя, от може сам собі сказати: "Я до цього готовий"? От де цей момент, з ким порадитися, умовно кажучи, що от я готовий брати участь в змаганнях?
Ну, Ми не дочекаємось, коли ветеран скаже сам, що він готовий, треба його брати за руку та вести його в зал, вести його тренуватись. Тому і ми хочемо, щоб більше було таких, як Міша Дроботенко, да, там, та інші хлопці, да, щоб вони своїм прикладом заохочували їх і затягували до залу.
А що зупиняє без того, щоб брати за руку і вести?
Ну, зупиняє то, що, ну, ветеран пройшов всі ці муки, да, лікування, і він пав духом трішки, да, і вже каже, що державі він не потрібен, його списали, кошти йому там не виплачують, він вже такий розгублений, дуже там багато сімейних якихось там скандалів.
Ну, проблематика є.
І, да, проблематика, да. І от в цей момент треба його Підборювати, да, там, брати за руку, спілкуватися з ними. Тому що от перші наші там зустрічі і спілкування з ветеранами, самі ветерани потім з нами там діляться, да, і кажуть, що, ну, ми на це все так скептично подивились, да, так.
Подивились, така пропозиція якась.
Да, що ви на який спорт? Я там лежу без ноги, без руки, ви мені якийсь спорт. А потім вже, коли я долучився, спробував, і я зрозумів, що це гарна річ.
Ну, так, це непідробні емоції, які відчуває кожен ветеран, який приймає участь безпосередньо в змаганнях. Тобто можна багато говорити, але краще один раз спробувати. І також, ну, яка проблематика? Само собою, ну, тобто всі проблеми, які відчуває ветеран по поверненню в цивільне життя, ну, зараз не будемо зупинятись, вони зрозумілі. Велика проблематика — комунікація. Знову ж таки, дуже дякуємо всім представникам ЗМІ і вам, зокрема, за те, що піднімаєте цю тему і, можливо, через екран телевізора близькі ветерани і самі ветерани дізнаються про можливості, які надає наша федерація, і взагалі про можливості розвитку адаптивних видів спорту і ветеранського спорту. Власне, головне це, да, це і поширення інформації. І знову ж таки, треба розуміти, що не по щелчку люди там збираються, то до когось треба там 10 разів сказати. Ну, і це насправді, ну, ми також свідомі того, що наша організація, які б ми молодці не були, ми не всесильні, ми до кожного не дотягнемося, і тому закликаємо, в тому числі небайдужих людей, долучатись і популяризувати це.
Ну, наостанок, ви дуже добре розповіли про свою місію в Україні. А хотілося би у вас розпитати, у нас небагато часу залишиться на відповідь, буквально півтори хвилини, про міжнародний контекст, те, що ви організовуєте Strong Spirits Day через місяць, Games, вибачте, через місяць в Мадриді.
Games. Мадриді.
І це подія міжнародного масштабу. Там будуть представники різних країн світу. Яка місія у вас там?
Дивіться, я додам. В чому важливість? Є міжнародний проєкт, який, ну, зараз просто, і міжнародні проекти, які запрошують Україну. А в цьому проєкті Україна запрошує. Тобто ми власники цього дійства. Тобто ми можемо будувати всю концепцію і потреби, виходячи з наших інтересів. Тобто ми можемо запрошувати будь-яку кількість наших ветеранів. Ну, в цьому році це буде 50, в наступному, можливо, це буде 100. Ми формуємо правила, ми запрошуємо іноземців. Тобто в цьому році у нас має бути 6-7 країн, тобто Сполучені Штати, але ми запросили, і вони, ну, зараз делегують невелику там команду, там, наприклад, Сполучені Штати 10 ветеранів, але вже на наступний рік кажуть, якщо ви будете робити, ми приїдемо там 50 ветеранів. Тобто і це також важливо для наших ветеранів розуміння гарантованої концепції, що якщо я тренуюсь, прагну, то я обов'язково поїду захищати Україну на міжнародній арені на змаганнях. І також це потужний комунікаційний майданчик в міжнародній ветеранській мілітарі спільноті, який ми можемо модерувати.
Дякуємо вам.
Вам.
Сергій Конюшок, чемпіон та рекордсмен світу зі стронгмену, президент Федерації стронгмену України, та Олександр Лашин, чемпіон так само і рекордсмен світу зі стронгмену.